Відбулось засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради, на якому було розглянуто 26 питань. Заслухали інформаційну довідку начальника відділу культури Ольги Рибій про господарську діяльність відділу. Йшлося про те, що у громаді розширили мережу закладів культури. Сьогодні на Рогатинщині діють 38 клубних установ, 30 бібліотек та одна школа мистецтв імені Бориса Кудрика. Кошти місцевого бюджету були спрямовані на збереження та удосконалення діючої мережі закладів культури, зміцнення їх матеріально-технічної бази, популяризацію та примноження культурних цінностей. Крім того, Народний дім села Пуки, бібліотека філіал села Путятинці, клуб села Дички та громада села Яглуш стали переможцями різних проєктів, що дозволить оживити культурно-освітній простір у цих селах. У Рогатинській міській територіальній громаді працювала Державна екологічна інспекція Карпатського округу. Про результати перевірки у сфері навколишнього природного середовища, раціонального використання, відтворення і охорони природних ресурсів на засіданні виконкому доповів заступник міського голови Володимир Штогрин. За його словами, розроблено низку заходів, які усунуть виявлені недоліки. Мова йде про впровадження роздільного збирання твердих побутових відходів, ліквідацію стихійних сміттєзвалищ, знищення осередків борщівника Сосновського, встановлення інформаційних і межових охоронних знаків пам'яток природи державного та місцевого значення.
Комплексна перевірка, яка проводилася на території нашої громади, охопила практично всю діяльність територіальної громади в сфері охорони навколишнього середовища. І поясню, як це відбувалося. Можна поділити на три умовних блоки. Блок організаційний, блок, який пов'язаний з накопиченням побутових відходів, їх захороненням і поводженням. І блок третій – це природно-заповідний фонд. Ми отримали припис за результатами цієї перевірки. Приписом чітко передбачено, що дане питання має бути заслухано, що ми і сьогодні робимо на засіданні виконкому. Весь припис, практично ті заходи, які є в приписі, вони мають конкретних виконавців і конкретні терміни виконання. І вони є передбачені в цьому додатку, який є в рішенні виконкому. Стосується як наших комунальних підприємств, так і рішень, які приймаються виконавчими органами, так і старостинських округів. Частина цих заходів вже сьогодні знаходиться в стадії реалізації, частина буде реалізована в встановлені терміни.
У блоці соціальних питань було ухвалено рішення про проведення ендопротезування кульшового суглоба родичці захисника, виділення одноразових грошових допомог на загальну суму 140 тисяч гривень 42 жителям громади, надання чотирьом дітям із внутрішньо переміщених родин статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.